Машинка офіційна, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів заявленого пробігу. З класними фарами. На ледах, на зимовій гумі, але в комплекті є ще літня гума. Дуже красиві легкосплавні диски, які гарно підкреслюють колір цього автомобіля, тобто підходять дуже класно. Бачу, колодочки нові спереду, затонована, е, вітровички поставлені, виглядає обалденно, намита, чиста, класна і доукомплектована всім необхідним. А що саме доукомплектовано? Парктронічки поставлені, камера заднього огляду встановлена. Можете замітити, рамочки у нас теж нові. По салончику. Під індивідуальне замовлення робилися чохли. Плюс, дуже цікавий момент, докомплектований автомобіль підігрівами передніх сидінь, є килимочки, є у нас блокіровочка ка пе пе, п'ятиступочка, Android мультимедіа встановлена, кондьорчик, пічка, все працює, все класно. Два передні склопідйомнички, туманочки задні. Да і в цілому машинка повністю обслужена. Зараз покажу сервісну історію. Дуже добре, коли в автомобілі записано все, що коли робилось. Максимально просто знайти. В дев'ятому році цей автомобіль доставлений був своєму першому власнику. А тут ми можемо читати, що робилось із останнього. Можете на цьому місці зупинитися і почитати більш детально. Але із головного. ГРМ одинадцять тисяч кілометрів тому замінений, масла фільтра три тисячі кілометрів тому замінені, по ходовій багато чого було зроблено, сальник лівого, лівої подушки двигуна, ступічний підшипник, колодочки тормозні, передні, ремня генератора, ролики, тут все поміняно, тобто жодного зауваження по роботі мотора, жодного зауваження по роботі електроніки даного автомобіля. Е, приємно працює мотор і що класно, що це дизельний мотор, тому можна реально зекономити на паливі. А він ще й турбодизельний мотор, то і їде він як потрібно. Ну і виглядає автомобільчик дійсно дуже-дуже гарно. За ціною сім триста, це восьмий рік випуску, але виїхав з салону в дев'ятому році. Хто шукає собі автомобіль від власника без жодного вкладення, то, будь ласка, ми вас запрошуємо на майданчик AutoPOINT. Машинок багато і гарних автомобілів буде ще більше. Приходьте, переглядайте. На все добре, ми вас чекаємо.